Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Знову атака і серія потужних вибухів на українській АЕС 8 серпня. Нові деталі атаки РФ. А телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: горить дах реактора, горять підстанції ЗАЕС. Росіяни не можуть загасити ще й через те, що це аномальна спека. На станції велика кількість боєприпасів, лунає повторна детонація. Пишуть, що вони самі обстріляли станцію, аби тиснути в ООН. Втім, обстріл виявився потужним та влучним. Інформацію наразі намагаються приховати. Втім, чорна хмара над реактором видніється. Вітер наразі дує на Київ. Пишуть, що китайські інженери та інженери США разом із миротворцями візьмуть станцію під свій контроль. Патрушев здає її знак доброї волі і в обмін на визнання легітимності. Є два прямі влучання в захисні споруди конструкції головного реактору ЗАЕС. Піднялася чорна, можливо, радіаційна хмара. Після таких ударів ми не здивуємося офіційно, що це знову, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Сьогодні вперше з 2022 року і після того, як я виклав 5 основних принципів уникнення серйозної ядерної аварії радіологічними наслідками і МАЗМ підтвердив, що відбулося щонайменше 3 прямі влучання у захисній конструкції головного реактора Запорізької атомної електростанції, написав Гроссі. Звісно, в організації розуміють, хто обстрілює ЗАЕС, однак не називають, тому що вважають, що це не входить в компетенцію МАГАТЕ. Говорять, що їх функція обмежується станом безпеки станції. Станцію під контроль хочуть взяти китайські та американські інженери. Путіну уже поставили ультиматум збиратися та вивести війська. Британська «Таймс» пише в редакційній статті, що російський президент Володимир Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб зміцнити свої позиції, які, на думку газети, похитнулися. Росія хоче підірвати АЕС, тому що, як і з греблею Каховської ГЕС, вони не зацікавлені у безпеці Україні. Їм постійно потрібна дестабілізація, сказали джерела у розвідці. В той же час Китай таки дуже сильно бісить ситуація на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна Патрушева. За даними телеграм-каналів, Китай разом із США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів-інженерів. Китай надає великі уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає всі сторони про деескалації та убезпечення ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС, передає власний кореспондент Укрінформу. Китай надає великої уваги безпеці та Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії, МАГАТЕ, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької АЕС є частиною української кризи. Її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховувати підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечення об'єктів усієї цієї атомної станції, сказала дипломат. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватися конструктивної позиції, сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення україно-російської війни. Політолог Віктор Бобиренко у той же час пише: росіяни та ЗАЕС якесь западло буде обов'язково.
49% українців вважають можливим підрив Росією Запорізької АЕС. Такими є результати опитування, проведеного фондом Демініціативи імені Ілька Кучеріва та центром Разумкова. 30% респондентів впевнені, що такий сценарій малоймовірний. Ще 9% опитаних вважають, що цього не станеться. Найменш ймовірним підрив ЗАЕС Росією здається респондентам пенсійного віку 60 років і старше. Серед них 44% впевнені, що Росія може піти на це. 42% впевнені, що підрив ЗАЕС Росією малоймовірний або взагалі неможливий. Респонденти із західних областей частіше розглядають підрив ЗАЕС Росією як цілком ймовірний сценарій 58% порівняно з респондентами східних областей 48%, центральних 46% і південних 42% областей. Що тут скажеш, українці старшого віку, які виросли у совку, ще й досі у значній мірі вірять, що наші сусідушки адекватні, і жителі сходу України, які натерпілися від їх обстрілів і бомбардувань, не всі, але значна частина досі вірять у дружбу москвичей з головою. Це стратегічна помилка. Якщо москвичей можуть зробити злочин, вони його обов'язково спробують зробити. Але насправді підрив я вважаю малоймовірним з двох інших причин. Перше, це важко зробити, по технологічно важко. Це вам не Чорнобиль. Друге, я думаю, що проти буде Китай. А злити Сі Путіну зараз не комільфо, але якесь западло буде обов'язково. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.